Доброго ранку, шановні українські аграрії. От Роман Реліція каже, що як ви бачили сівалку, там транспортне положення, плюс довжина маркера довга, плюс сівалка 11 метрів ширини, не така вже проста конструкція. Це людина коментує, зрозуміло, що вона бачила цю сівалку і, напевно, працювала. Тому що попередній коментатор – це просто, як там, диванний експерт, який все знає, що там ліпити все дуже просто. Аби все було просто, то вже б зліпив би, наприклад, і Хорш, і Vaderstad. Тому що не все так просто. Дійсно, через складання, через гідравліку треба розуміти, як це все буде діло складатися. І це ж навантаження знов-таки на цей брус іде. Не все так просто, як комусь здається, що це зліпити все просто саме маркер. Наче проста конструкція, наче ж ума там великого і не потрібно для такої сівалки. Але через її дійсно складання, через навантаження на цей брус, який і так ну, там, з критичним навантаженням іде, то все стає дуже-дуже важко. Навіть я ж кажу, що Vaderstad Україна, ну, взагалі ніяких рухів не робить. Не хоче навіть приїхати і поговорити на цю тему. Дистриб'ютор приїжджає, у нас дистриб'ютор Агросолар в Україні, ну, мається на увазі в нашій зоні, в Чернігівській, і наче щось займаються, наче щось шукають, якісь виходи, обіцяють сьогодні під'їхати з якимось там рішенням. Але рішення готового з прорахунком усіх навантажень, знаєте, інженерних, не, ну, щоб воно не тільки ходило, щоб воно не розвалило ту сівалку. І, ну, якщо ми скрутимо бруса, що ми будемо далі бачити? Ну, що буде? Тому що брус – це основа сівалки. Там дуже специфічний він тонкостінний, він на ньому дуже багато чого навантажено. Він якби несе всю конструкцію силову, розумієте? Тобто людина, яка не розуміє цього, йому все просто. Що там, кусок маркера бачив вже на СЗшки роблений, кинув, да і все. Знаю, що мої колеги з одного холдингу роблять пінний маркер. У нас він, наприклад, не йде, тому що пилюка і вдень, і вночі, розумієте, навіть коли йде трактор, він не бачив вперед, навіть бували такі поля, що піщані, да, або супіщані, що він не бачить наперед, що ж, ну, і куди їхати, розумієте? Отаке є поля. Тобто все дуже печально і дуже важко, як Не так воно легко здається, як оце людина там попередньо коментує, не розуміючи, що та що там, возьми, зліпи. Треба, щоб воно функціонувало. Так що, колеги, я вас підтримую, Роман, що дійсно не все так просто. Ну, люди, які, розумієш, які не бачили або не працювали цю сівалку, їм здається все легко. Так само і на Хорша дуже важко поставити цю. І вчора бачив представника Хорша, каже, ну взагалі, ну ніхто не хоче займатися цими історіями. Тому що коли сівалку за 300 тисяч продають, розумієте, їм це цікавіше, чим розробляти маркера. Це ж навантаження, це ж воно повинно там ну, купу систем зробити, щоб воно функціонувало якісно. Для чого їм цей геморой? Скажіть, будь ласка, ви якось уже самі там, знаєте, придумайте що-небудь. Каже, ти ж умниця, каже, придумай що-небудь. Тримайтеся, колеги, а нам своє робити і щось видумувати і робити. Інакше діла не буде, тому що ви самі розумієте, що наступний рік буде ще важчий. Готуйтеся до гіршого, а краще прийде. Тримайтесь, колеги, успіхів вам.